Доброго дня! Мене звати Ольга Барило, я менеджер міжнародного відкритого проекту «Бізнес-онлайн». Співбесіду проведу для вас в автоматичному режимі для економії мого та вашого часу. Коротко розповім про себе. Я любляча жінка та мати двох дітей, яка на даний момент сидить в декреті і наглядає за другою дитиною. Завдяки соцмережам я заробляю гарні гроші, сидячи вдома в інтернеті. Чи ви думали про те, куди б діли гроші додаткові, якби ваш дохід збільшився на 10, 20 або 40 тисяч гривень на місяць? Можливо, ви погасили би власні кредити, купили нове авто або відремонтували помешкання, а можливо, допомогли би з лікуванням своїм батькам, чи просто сходили на шопінг. Тенденції ринку такі, що вони постійно змінюються. І до 2020 року, за даними незалежних експертів, кожен п'ятий співробітник буде працювати в інтернеті віддалено, так як вже зараз робить наша команда. Скажіть, а як ви використовуєте час в інтернеті? Можливо, ви лайкаєте фото чи граєте в ігри? Так, так і робите? Справа в тому, що за допомогою нашої команди ви могли би заробляти таким самим чином. Хто ми? Ми команда «Бізнес-онлайн», ми товариство незалежних підприємців, які працюють віддалено. Завдяки нашій налагодженій системі більше ніж 90 людей, а точніше на вчорашній день 96 людей вийшло на дохід від 10 тисяч гривень на місяць і вже зараз втілюють свої мрії і плани. Вийшовши на дохід брильянтових директорів, наші партнери змогли придбати автомобілі і відвідати міжнародні виїзні закордонні конференції. Багато хто з нас, з нашої активної молоді, здійснив свою мрію і побачив світ, побувавши за кордоном. Розповім про суть нашого бізнесу. Це організація товарообігу, використовуючи інтернет. В будь-якій справі просувається саме товар або послуга. І дивлячись на те, яким попитом ця услуга або товар користується великою кількістю людей, і залежить дохід. Наша команда отримує дохід саме від товарообігу. Але ми нічого не продаємо. Ми лише даємо інформацію великій кількості людей про суть нашого бізнесу, реєструємо зацікавлених нових партнерів в особистих кабінетах нашого сайту. Люди вже самі купляють той товар, який їм необхідний, який їм подобається. І якщо зацікавлені так само в бізнесі, то формують свої нові команди партнерів.
Наша компанія-спонсор виплачує вам за це зарплату, відсоток від групового товарообігу. Наприклад, якщо люди купили на 1500 гривень, вам буде відраховано 50 гривень в кишеню. Якщо люди купили на 400 тисяч гривень, то компанія вам компенсує за ваші старання 40 тисяч гривень. Звучить дико, але так живе європейське населення, і нас, українців, до цього спонукає так само працювати на пасивний дохід, який залишиться пожиттєво, поки існує компанія-спонсор. Ось наочні приклади заробітних плат наших партнерів, наших новачків, які пройшли навчання і завдяки своїм кураторам роблять потрібні кроки назустріч доходові. Це і 33 тисячі гривень на місяць, і 19, і 15. Давайте роздивимося статистику особистого користування. Наприклад, візьмемо місто з населенням 500 тисяч людей. Кожна людина на місяць придбає засобів гігієни приблизно на 500 гривень. Це вже вийде разом 100 мільйонів гривень. Замисліться над цими цифрами. Навіть якщо 1% цих покупок пройде через ваш магазин, то ваш прибуток в нашій команді становитиме більше, ніж 200 тисяч гривень. Для цього треба долучити 5 тисяч покупців. Але що набагато легше, то це знайти 6 гарних співробітників, яким потрібні гроші, таких як я, наприклад, або ви, які так само будуть будувати команду, шукаючи гарних, старанних працівників для інтернету. Територіально ми не обмежені, ми працюємо з 43 країнами світу, в яких люди милися, будуть митися, і цей процес неможливо зупинити. На ньому лише можна гарно заробляти. Ви задумайтеся, чи ваш виробник коли-небудь вам платив за те, що ви користуєтесь його продукцією? Наш буде платити. За останній рік, 2016 рік, команда бізнес-онлайну стала вже міжнародною. Працівники сидять в себе вдома в інтернеті, в ноутбуках в Білорусі, Польщі, Росії. Я, наприклад, сиджу в Івано-Франківську України. Спонсором нашого проєкту виступає міжнародна шведська компанія Top Oriflame Cosmetics. Засновники нашого проєкту довго вивчали ринкову ситуацію і роздивлялися запропоновані послуги різних компаній, але Oriflame давав найбільші гарантії.
Ну, кажучи чесно, шведи завжди цим відрізнялися. Наша компанія Oriflame запропонувала нам готову систему інноваційного бізнесу, яка поміщається суто в інтернеті, в ноутбуці або в смартфоні. Наша команда допоможе вам вийти на дохід від 10 тисяч гривень і вище. Ми використовуємо тільки інтернет, без великих продажів і домашніх складів, без фінансових вкладень. Ми вкладаємо лише час у свою освіту і косметичні засоби у покращення своєї зовнішності, адже ви самі розумієте, що підприємці мають виглядати гарно і охайно. Ми беремо фокус на кар'єрний ріст і на дохід від 60 тисяч на місяць. Щоб потрапити до нашої команди, необхідне знання персонального комп'ютера на рівні користувача, доступ до інтернету, готовність та бажання навчатися, ну і, безперечно, вільний час 4-6 годин на добу. В чому полягатиме ваша робота? По-перше, користуватися продукцією через власний інтернет-магазин. По-друге, щодня навчатися, продивлятися і прослухувати тренінги, які записані нашими партнерами, що добилися вже високих показників у бізнесі. Ну і по-третє, це щодня розміщувати інтернет-рекламу нашого бізнесу і консультувати нових партнерів, зацікавлених в роботі. Наша компанія-виробник веде бізнес в 62 країнах, 43 з яких ми можемо вести власний міжнародний бізнес. Ми вас не запрошуємо на роботу по найму, ви не будете наймитом, ви будете працювати тільки сам на себе. Ви пройдете реєстрацію на офіційному сайті нашого спонсора, отримаєте ваш персональний номер доступу до інтернет-магазину і все, що ви заробите завдяки цьому магазину, ви зможете передати у спадок вашим дітям. Скільки ви будете заробляти, залежить лише від вас і від ваших зусиль. Працюючи з двома групами людей, за 3-4 місяці ви вийдете на дохід від 10 тисяч гривень на місяць, отримаєте премію в $1000, а також відвідаєте міжнародну конференцію. Працюючи з чотирма групами людей, за один рік роботи ви вийдете на стабільну зарплату від 28 тисяч гривень на місяць і отримаєте премію 4 тисячі доларів. Працюючи вже з шістьма групами людей, за 1,5-2 роки ви вийдете на дохід від 40 тисяч гривень щомісяця, отримаєте премію 6 тисяч доларів і також відвідаєте два рази на рік міжнародну конференцію. До слова, у 2016 році на останній такій конференції члени нашого проєкту забрали з собою ваучери на загальну суму в 28 тисяч доларів преміальних. Це не рахуючи наших зарплат.
У підсумку ви станете власником особистого бізнесу. Ви будете офіційно працевлаштованою людиною, заключите договір на оплачуване надання послуг. Вам буде нараховуватись трудовий стаж, ви будете робити відрахування в пенсійний фонд, а також податки. Ви зможете передати свій бізнес у спадок. Ваші зарплати будуть перечислятися на ваші розрахункові рахунки в будь-якому банку, зручному для вас, 17 разів на рік. Метою нашої команди є створення товариства незалежних підприємців, які заробляють віддалено, подорожують і роблять своє життя кращим. Що буде в результаті? Ви отримаєте дисконт на продукцію від 20 до 93%, дохід з рівня директора від 8 тисяч гривень на місяць і до необмеженості. Подорожі за кордон за рахунок нашого спонсора, премії від 1 тисячі до мільйона доларів, пасивний дохід на все життя, передача бізнесу у спадок, звичайно, здоров'я за рахунок продукції wellness виробництва Oriflame, статус у суспільстві підприємець і свобода в повному розумінні цього слова. Приєднуйтесь до нашої команди вже сьогодні і будуйте життя, яким могли би гордитися і ви, і пишатися ваші діти. Для цього заповніть реєстраційну форму людини, яка дала вам посилання на це відео, і вона навчить вас працювати. До зустрічі!